Видання The Telegraph повідомляло, що через брак розвідданих зі США російським військам вдалося прорвати українські позиції у Курській області Російської Федерації. Значна кількість північно-корейських військ була задіяна у наступі, аби відрізати українських військових, а за допомогою безпілотників порушити ланцюги постачання та матеріально-технічне забезпечення сил оборони України. Єдина українська дорога до Суджі перебуває у радіусу дії російських безпілотників, що ускладнює зусилля з утримання району та відступу, якщо це необхідно. Путін почав масштабний наступ на Курщині у момент, коли США перестали ділитися зі Зе Ес У розвідданими, пише видання Forbes. Російська Федерація активно руйнує мости і масово атакує Б П Л А короткі ділянки доріг, намагаючись витіснити нашу оборону. Тим часом у Генштабі повідомили, що в операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України упродовж доби відбили тридцять атак російських загарбників, ще тринадцять боїв тривали станом на ранок. Крім цього, ворог завдав двадцять сім авіаційних ударів із застосуванням тридцяти семи керованих бомб, а також здійснив п'ятсот артилерійських обстрілів позицій наших військ та населених пунктів, зокрема сорок дев'ять із реактивних систем залпового вогню. У коментарі для видання «Українська правда» у Генштабі повідомили, що інформація щодо масового прориву державного кордону України не відповідає дійсності. У районах населених пунктів на Сумщині противник, як і раніше, діє силами Д Р Г та малими піхотними групами чисельністю по кілька осіб. Вони намагаються закріпитися на території України, аби розширити зону бойових дій, але поступово знищуються. Я ж нагадаю, напередодні стало відомо, що підрозділи десантно-штурмових військ знищили російських спецпризначенців, які переміщалися по гілці газопроводу з напрямку Суджі. Зведені диверсійно-штурмові групи окупантів перемістилися по гілці з метою закріпитися на околицях міста Суджа.
Сили противника були своєчасно виявлені підрозділами аеророзвідки десантно-штурмових військ Збройних сил України. По живій силі противника було завдано ракетних та артилерійських ударів. Застосовуються безпілотні системи різних типів. На даний час сили російських спецпризначенців виявляються, блокуються та знищуються. Втрати противника в районі Суджі дуже великі.
Обсяг призупинення США обміну розвідданими з Україною залишається незрозумілим, повідомляє Американський інститут вивчення війни. сьомого березня видання Сі Ен Ен повідомило, що двоє чиновників з питань оборони США заявили, що Сполучені Штати усе ще обмінюються з Україною розвідданими, які можуть допомогти українським силам захищатися, але зменшили обмін тими даними, які можна використовувати для наступальних цілей проти російських сил. Видання «Політико» повідомило восьмого березня, що європейський чиновник, знайомий із розвідувальними можливостями союзників, усе ще ламає голову над масштабами призупинення обміну розвідданими США та заявив, що європейські держави, можливо, не зможуть подолати розрив.
Джерело, знайоме з переговорниками між союзниками по НАТО про те, як впоратися з призупиненням США, нібито заявило, що членам Альянсу не заборонено ділитися деякими розвідданими США з Україною, але такий обмін може бути дуже обмеженим, оскільки союзники намагаються уникнути псування своїх стосунків із Америкою або одне з одним. Один чиновник анонімно заявив, що адміністрація Трампа не чинить тиску щодо скорочення або обмеження обміну розвідданими союзників або поставок зброї в Україну.
Європейські держави продовжують зусилля щодо доповнення обміну розвідданими з Україною після призупинення США. Речник Міністерства закордонних справ Франції Крістоф Лемонт восьмого березня заявив, що європейські держави обговорювали, як спробувати компенсувати розвіддані. Міністр оборони Себастьєн Лекорню шостого березня заявив, що Франція продовжить надавати Україні розвіддані. сьомого березня французьке видання Intelligent Online повідомило, що Safran All, дочірня компанія французької оборонної корпорації Safran, надасть Головному управлінню розвідки України платформу для обробки даних для аналізу французьких супутникових зображень. Двоє українських офіцерів розповіли виданню «Тайм», що деякі європейські розвідувальні служби намагаються заповнити прогалину після того, як США призупинили обмін розвідданими з Україною, але що європейській владі потрібен час, щоб розгорнути ці можливості, і що Європа навряд чи повністю компенсує можливості розвідки США найближчим часом.
Далі до оперативної інформації з лінії бойового зіткнення станом на ранок неділі офіційна інформація від Генштабу. Загалом упродовж доби зафіксовано сто шістдесят сім бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах три ракетні та вісімдесят три авіаційні удари, застосувавши три ракети та скинувши сто три керовані авіабомби. Крім цього, здійснив понад шість тисяч двісті обстрілів, з них двісті сімнадцять із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження понад три тисячі дронів «Камікадзе». Найбільшою кількість атак була на Покровщині. Там наші захисники зупинили двадцять п'ять штурмових і наступальних дій агресора у районах дванадцяти населених пунктів. Активізували окупанти штурми на Куп'янському та Лиманському напрямках одинадцять і двадцять три атаки відповідно. На Торецькому напрямку ворог здійснив дев'ятнадцять штурмів. На Новопавлівському сили оборони відбили шість атак ворога поблизу Костянтинополя та Бурлацького. На півдні теж ситуація залишається напруженою. На Гуляйпільському напрямку загарбники здійснили три атаки. На Оріхівському оборонці відбили сім ворожих штурмів у напрямках населених пунктів П'ятихатки, Степове, Щербаки та Кам'янське.
В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили сорок чотири атаки російських загарбників. Крім цього, ворог завдав тридцять авіаційних ударів із застосуванням сорока чотирьох керованих бомб, а також здійснив п'ятсот сімдесят сім артилерійських обстрілів позицій наших військ та населених пунктів, зокрема п'ятдесят два із реактивних систем залпового вогню. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі та техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили вісімнадцять районів зосередження особового складу та техніки, два артилерійські засоби, а також два пункти управління Б П Л А російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників становили тисяча сто вісімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили шість танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят вісім артилерійських систем, три ер ес зе ве, два засоби П П О, сто дев'яносто Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сто сорок два автомобілі та одиницю спеціальної техніки окупантів.